Маючи пасіку вихідного дня, довівши до 150 сімей, почав спілкуватися з людьми. Вони мені підсказали, щоб я купив субліматор електричний і обробляв щавлевою кислотою. Наступив цей період в цьому році, і я вспомнив, що в мене є приятель з фірми Улей. От пожалувався йому, сказав, що так і так, така от ситуація, купував я в нього раніше. Він сказав, що не потрібно тобі її купувати. Ну там, да, є там такі неудобства, що коротка трубка, потім стягти шнур. І він мені порекомендував купити газову. Тобто субліматор на газову горілку. І я попробував, і мені дуже сподобалося. Зараз я вам хочу продемонструвати, як вона працює. От, держимо температуру 180-200 градусів. Засипаємо щавлеву кислоту.
Как говорил у меня старый знакомый, главное понты. А работа, работа.